Дівчатка, б'юті-кейс від Farmasi. Подивіться, який він стильний. Він зроблений з високоякісного матеріалу. Має вигляд валізки, що зручно носити її, так? І ось такий він всередині. Подивіться. Він має п'ять відділень, які регулюються завдяки пересувним. Тобто ви висуваєте і переставляєте на ту відстань, яка вам потрібна. Далі, ось такий зручна, ось така зручна сіточка тут є, так? І що ще тут є? Тут гаманець на чотири відділення для того, щоб зберігати щіточки для макіяжу. Ще одна кишенька, але вона не пуста. Що в ній? Ух ти! Подивіться. Ось у такому приємному на дотик мішечку. Як ви думаєте, що? Давайте подивимось. Люстерко. Подивіться, яке дзеркальце для макіяжу. Воно на підставочці з захисною плівкою. Дуже зручне. Тобто все необхідне у вас під рукою. Так, запакували у мішечок знову. Дивіться, з логотипом. Так, зараз ми заховаємо його на місце. Так, ось такий зручненький б'юті-кейс. Дівчата, замовляйте собі, він просто неймовірний.